Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Кіт Топ. Сьогодні в нас будуть скримери всіх монстрів на світі. Всіх. Цианова. Це був перший скример. Дуже, до речі, такий не такий швидкий, швидкий. А ось і скример. А ось і скример жовтого. Подивіться, тільки на це. Це просто клас. Бачите? Я так врятувався. Але я хочу його скример. О, ні. То не те. То не те. Я хочу ж скример. Так. Це як від нього втекти. А зараз буде і те. Привіт. Давай. Давай. Знову, знову, знову. Ось так він мене і з'їв. Що ж, це всі скримери другої частини. А скримери першої частини я вже викладував. А ні, я не викладував. Тоді також сьогодні вийдуть.